введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З неба зійшли, благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усяких скверни очищення.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш всемогутній, Отче нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа, я голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися, і затривожилася безодня, і вчинилося багато шуму. Твоїх шляхів в морі, стежок на численних водах, і слід Твоїх не пізнають. Ти хрещення Йордоносе, втілено хрещенням на нього Святого Духа в голубиному вигляді, і Твоїм отцівським словом йорданські струмки освятив єси. Тебе й нині ми, недостойні слуги Твої, покірно молимо і благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти, освяти. Даруй благодать благословення Йорданове, силу, що очищує всі скверни, зціляє всяку недугу і проганяє бісів, всі підступи, хитрощі їх. І вчини силою, діянням, благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була всім слугам Твоїм, що із вірою п'ють, приймають і нею окроплюються прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнання всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуга, домівкам всяким і все освяченням, благословенням, відігнанням згубного всякого злотворного повітря і здобутком ласки Твоєї. Бо Ти благословляєш, освячуєш все, Христе Боже наш, і славу віддаємо єдинородним Твоїм Сином, всесвятим, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. І духові твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Приклони, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Хреста Твого освятив, благослови всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми. Сподоби нас сповнитись Твого освячення, прийняття цієї води, нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам. Бо Ти освячення наше, і славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, творящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люти. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люти. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люти.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щось як сонні мухи. Слава Ісусу Христу! Слава! О, бачите, як так людей трохи підштовхнеш, то вони стають жвавіші. Я в храмі вже дуже багато говорив про хресну дорогу Спасителя, про хресну дорогу Симеона Лукача. І також згадував про хресну дорогу чию? Кожного з нас. Про хресну дорогу нашої любої України. Я згадував про те, що важливо цією дорогою йти. Але я не казав, що важливо чим поменше задавати питань. Чому так є? Не маємо відповіді, чому є війна. Немає відповіді, чому ми маємо ті чи інші хвороби, проблеми, випробування. Ми не маємо відповіді. Бог має. Всі проблеми є в нашій голові, а всі рішення де? У Бога. Тому щоб знаходити рішення, має бути з Богом. Тому Симеон Лукач, незважаючи на що, пройшов цю дорогу, бо він був з ким? З Богом. І як ви хочете пройти свою життєву дорогу, з ким ви маєте бути? З Богом. Тому важливо менше задавати питань: Боже, чому то чи інше, а бути з Богом йти. З Богом починаємо цю дорогу і з Богом ідіть далі ціле своє життя. Амінь.
Дозвольте, будь ласка. Дозвольте, будь ласка.
А ну, дівчата, ходіть.
А ну, чуть-чуть дайте пройти.
Це трошки крапай, ти маєш, хочеш сюди. Перед нами Марія. Ні, нема.
Будь ласка, дайте пройти. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть.
Слава страстям Твоїм, слава долготерпінню Твоєму, Господи.
Це щось неймовірне і людській логіці не піддається. Як Бога і Творець всього видимого і невидимого, від якого залежить буття і існування кожного атома, нейрона, цього Бога люди не засуджують. Люди засуджують на смерть. Чи це є добро? Звичайно, це є зло. Але Господь приймає це і через це освячується. В нашому житті не раз, не два, 100 разів можуть засуджувати, робити нам боль, прикрості. І ми не вправі казати на чорне, що це є біле, це чорне, це є зло, це беззаконня. Так як було беззаконням засудженням Христа. Але Він прийняв це і через це приніс нам спасіння. Якщо ми приймемо свої обставини життя, вони також дадуть нам освячення і спасіння. Ми вправі не годитись на це зло, але коли приймаємо, Бог нас через це освячує. Бо Бог є творець історії, і Бог дає і посилає все в наше життя. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Господи.
Любов завжди потребує цілковитої самовіддачі. Неможливо любити трішки, неможливо любити наполовину. Хто любить, віддається повністю. Ісус, стоячи на Голгофі та готуючись прийняти болісне розп'яття, віддає себе цілковито. Кати здирають з нього останню одежу, і Божий Син постає нагим перед синами людськими. У цьому є особлива глибина. В Едемському саду після гріхопадіння саме Бог пошив одяг для людей, щоб прикрити їх наготу. А тут, на Голгофі, людина здирає одяг з Бога. Такий драматичний контраст між Божою турботою і людською жорстокістю. Сьогодні ми надто мало думаємо про справжню любов. Слово «любов» часто перетворюється на фальшивку, на дешеву підміну. Все менше людей готові любити по-справжньому до самопожертви. Однак істинна любов існує. Вона не проминає, як пригадує апостол Павло. Господи Ісусе Христе, Ти, котрий полюбив людину до кінця, полюбив її з її усіма слабкостями і гріхами, навчи нас любити братів і сестер такою самовідданою любов'ю. Даруй нам силу любити, як любиш Ти. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Будь ласка,
Хліб наш насущний сьогодні,
дай нам і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Слава страстям Твоїм, слава Твоєму, Господи.
Голгофа стає місцем найбільшої несправедливості в історії. Той, хто зціляв недужих, відкривав очі сліпим і дарував свободу поневоленим, тепер сам стає прибитим до хреста. Залізні цвяхи розривають його руки й ноги, ті самі руки, що благословляли, ті ноги, що ходили дорогами Палестини, щоб шукати загублених. Але у цій страшній миті виявляється велич любові. Христос добровільно простягає руки, дозволяє прибити себе, щоб обійняти увесь світ. Хрест, на якому його розпинають, стає престолом любові, з якого Він царює не владою сили, а владою жертовності. Господи Ісусе Христе, Ти, котрий дозволив прибити себе до хреста, щоб відкрити нам дорогу спасіння, навчи нас приймати власні страждання у світлі Твоєї любові. Благослови нас, щоб ми ніколи не відкидали хреста, а бачили в ньому джерело життя і воскресіння. Амінь.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
але
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 12. Ісус помирає на хресті.
Любов Отця призвела до того, що Він пожертвував своїм єдинородним Сином. Пожертвувати означає віддати без останку, віддати, не очікуючи нічого взамін, віддати тому, кого любиш. Отець віддає Сина на смерть, бо любить кожного з нас. А Син, помираючи, повертається в обійми свого Отця. На хресті Христос молиться: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». І в останню мить віддає свого духа в руки Небесного Отця. Ми ж так часто боїмося смерті, хоча довкола нас панує культура смерті, війна, катаклізми, несправедливість, корупція. Але навіть у цій культурі Христос молиться за кожного з нас. Не знають, що роблять, бо й справді, як часто ми живемо безцільно, робимо щось, щоб лише робити, біжимо, не знаючи куди, і водночас носимо на грудях розп'яття, яке так легко перетворюється на звичайний знак, що вже нічого для нас не означає. Господи Ісусе Христе, навчи нас вдивлятися в таємницю Твого розп'яття, навчи бачити у Твоїх простягнутих на хресті руках всю любов Отця, який виливається на нас до останньої краплі Твоєї крові. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Трошки дати газу.
Від лукавого. Амінь.
Пані, трошки на бік. О, дякую.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 13. Ісуса знімають із хреста.
Мертве і безсмертне тіло Господа Ісуса знімають з хреста. Воно знову знаходить спочинок в обіймах тієї, яка любила його по-справжньому, у матері Марії. Вона була поруч від початку, довірила своє життя Божому провидінню, стала першою ученицею Сина і тепер приймає його тіло з усією любов'ю. Поруч з Ісусом залишаються ті, хто справді його полюбив. Полюбили не заради користі і не очікуючи нагороди, а тому, що впізнали в ньому того, ким він є.
Господь колись запитував учнів: «А ким ви мене вважаєте?» Відповіді були різні, але лише Йоанн Богослов, той, хто пізнав серце Ісуса, дає остаточну формулу: «Бог є любов». Саме ця любов привела Христа на хрест. І саме ця любов зробила його нікому не потрібним у світі, який не прийняв світла. Так і сьогодні любов часто відкидається, висміюється, вважається слабкістю чи наївністю, але саме любов була і завжди буде головною силою, яка змінює людину і будує нове життя. Господи Ісусе Христе, Ти, що спочив у люблячих обіймах своєї Матері, навчи нас пам'ятати про справжню мету нашого життя. Навчи нас не боятися любити, не боятися бути висміяними. Допоможи йти дорогою любові, дорогою, яка завжди веде за Тобою. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 14. Ісуса вкладають до гробу.
Сумна похоронна процесія рухається, здавалося б, в остаточному останньому напрямку. Мало хто тоді зберігав надію на Воскресіння, хоч Ісус не раз говорив про нього своїм учням. Та людська пам'ять має особливу рису – легко забувати важливе. Ми довго пам'ятаємо образу, зло, роками носимо в серці непрощення. Натомість добрі слова, добрі вчинки, добрі жести часто забуваємо вкрай швидко. Одначе гріб, у який покладено тіло Ісуса, вже за 3 дні стане місцем найбільшої радості. Радості, яку неможливо стерти з людської пам'яті. Воскресіння Христове – це те, що неможливо забути і неможливо до кінця пояснити. Це фундамент віри Христової Церкви. Тому і ми, проводжаючи в останню путь наших рідних і близьких, покликані пам'ятати: це ще не кінець. Ми зустрінемось. Ми повинні носити у своєму серці і молитві їх, а водночас, за прикладом Марії, яка стояла при похованні свого сина, плекати мовчазну надію. Надію, що смерть не є і не має остаточного слова. Надію, що Христос обов'язково переможе. Господи Ісусе Христе, Ти, що спочив у гробі, зійшов до аду і визволив Адама, навчи нас частіше пам'ятати, що ми не призначені тільки для цього життя. Благослови нас вірити, що ми обов'язково зустрінемось з Тобою і спочинемо в Твоїх обіймах. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я певний того, що дехто з нас мав думки, чи то їхати сьогодні до Старуні, чи ні, ну бо дощ. Ми мали би право, дощ. Дощ. Але погляньте, ви повірили, що можна, ви повірили, що можна пройти хресною дорогою, і пройшли. Ми дуже часто кажемо про нашу віру, що в нас є віра, нема віри, слаба віра. Я ще ніколи не чув, щоб хтось сказав: «Я маю сильну віру». Чули? Я не чув. Хоч остаточно я не знаю, чи існує такий вірометр, що міряє нашу віру. Немає, чи вона сильна, чи слаба. Знаєте, для мене не стільки важлива моя віра, бо я не можу її поміряти. Для мене важлива віра Бога в мене. Коли Бог дає нам якісь обставини, Він вірить, що я можу через ті обставини йти. Чи вірите? Я можу не вірити, я слабий, грішний, немічний, безпомічний. А Бог що? Вірить в мене. Чи ви чуєте?
Бог вірить кожного з вас. І коли Бог щось дає, Бог вірить, що ми можемо цією дорогою пройти. Але важливо йти. І мати певність, що коли Бог дає щось, Він не дає на понад наші сили і спроможності. Він дає нам для нашого освячення. Слава Богу, що ми пройшли цією хресною дорогою. Тепер треба чим чекувати ціле наше життя. Амінь. Премудрість.
Життя славніший від серафимів,
Серафимів, Богослова породила, сущу Богородицю
тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що хресну дорогу пройшов, і всі терпіння, спасіння витерпів, Бог твій святий завжди, нині, повсякчас, і на віки віків.